Не чекали вже, мабуть, а я це зробила. Краще пізно, ніж ніколи, еге ж? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд другого сезону шоу «Зоряні війни. Андор». Отже, поїхали. Сподіваюся, ніхто не очікує, що в цьому відео не буде спойлерів. Чудово! Жодних слів не вистачить, щоб повністю передати, наскільки мені сподобався цей сезон. Після блискучого першого авторам вдалося перевершити самих себе і подарувати нам ще кращий другий. Драматичний, емоційно насичений, місцями надзвичайно важкий і настільки глибокий і продуманий, що не можна позбавитися враження, що аналізувати його можна нескінченно. Тут немає простих рішень, картонних персонажів чи примітивних діалогів. Герої проходять через важкі випробування й жертви, і навіть антагоністи не позбавлені особистих трагедій. Фінал же став не просто гідним завершенням сезону, а повноцінним фіналом усього шоу і логічним переходом до бунтаря, розставивши всі фігури на шахівниці перед подіями спін-оффу. Водночас серіал не залишає з відчуттям приреченості, навпаки, він дарує надію, дає зрозуміти, що всі жертви були недаремними, що в галактики її мешканців є майбутнє, що життя переможе смерть, а світло темряву. Звісно, на сезон вплинула нова сюжетна структура та необхідність вмістити 4 роки подій у 4 трисерійні арки. Багато хто знав, волів би побачити повноцінні 4 сезони з докладним показом становлення Альянсу повстанців, розвитку бази на Явіні, де було б більше карколомних місій і глибше розкриття минулого Лютена та Клеї. Але обраний формат дозволив позбутися зайвої води і одразу занурити нас в події без зайвих розкачувань. Фактично щотижня ми отримували шалені кульмінаційні серії, насичені екшеном і драмою. І давайте будемо чесними, якби Гілрой і Луна не ухвалили це рішення ще під час зйомок першого сезону, не факт, що вони взагалі змогли б завершити проєкт. Тож краще мати два прекрасних, вивірених сезони з логічним фіналом, ніж серіал покинути на півдорозі. А ще гірше, якщо б студія просто вирішила тягнути далі на мінімалках, урізавши бюджет і найнявши менш вимогливу творчу команду. Тому я просто щиро радію, що нам пощастило отримати настільки досконалий проєкт у всесвіті Зоряних війн. Це справжнє диво. А щоб сезон не виглядав як калейдоскоп розрізнених подій, сценаристи об'єднали всі арки навколо однієї теми – Зірки смерті. Хоча її назва пролунала лише у фіналі, саме вона є рушієм більшості подій. Репресії на Гормані, відчайдушного виступу Мон Мотми в Сенаті, падіння Дедри та Партагаза. І саме здобуття інформації про неї стало останньою місією Лютена і смертним вироком для Лонні.
Як і в першому сезоні, ми стаємо свідками того, наскільки жахливим є імперське панування, яке проникає у всі шпаринки, на всі планети, у всі помешкання, від працьовитих простих мешканців Мінарау до гордих, багатих і колись впливових жителів Гормана. Ба більше, репресивна машина перемелює навіть найвідданіших своїх служителів, таких як Дедра чи Партагас. Разом із цим ми спостерігаємо, як поступово справджуються ідеї Неміка. Все більше людей і цілих планет повстає проти диктатури, навіть усвідомлюючи, що шансів майже немає. Але прагнення свободи та збереження власної ідентичності на певному етапі перемагає страх. І це звучить неймовірно актуально для нас і для всього світу. Навіщо боротися за якусь там свободу? Яка різниця, якою мовою говорити, якщо буде порядок і не гинутимуть люди? Ну подумаєш, трохи етнічних чисток, переписування історії та спалювання книжок. Але ж буде мир. Ваша боротьба не має сенсу, бо ворог такий великий і непереможний, а ви такі маленькі і незначні. Нічого не нагадує? Проте я не буду перебільшувати і стверджувати, що нам показали становлення Альянсу. Ні. На жаль, не показали, а просто поставили перед фактом. Ось база на Явіні, ось наші лідери. Чесно кажучи, я була трохи розчарована цим. Після зустрічі з бригадою Майї Пейн на Явіні в першій арці мені здалося, що разом із еволюцією Касіана та інших героїв ми так само будемо спостерігати за трансформацією розрізнених осередків опору в єдиний організований рух. Я помилилася, але впевнена, якби у нас було 4 сезони, ми побачили б це. Касіан продовжує свій шлях до того капітана Андора, якого ми вперше зустріли в «Бунтарі». І хоча творці й актори неодноразово в інтерв'ю запевняли нас, що ми станемо свідками його перетворення на лідера, насправді він ним так і не став. Та й не мав ставати. У спін-оффі він був виконавцем наказів Дрейвена, а не харизматичним лідером, здатним вести за собою маси. Так, за ним йшли його побратими, але не через промову у стилі «вони не зможуть забрати в нас нашу свободу», а через довіру, через численні місії, на яких, я впевнена, він не раз рятував їм життя. І саме таким він постав у фіналі шоу, людиною, що прийняла свою роль у повстанні, поставивши загальне благо вище власних прагнень. На мою думку, це і є його головна трансформація в цьому сезоні. У першому він із крадія невдахи став тим, хто прагне повалити імперію, ще не до кінця розуміючи, чого це йому вартуватиме. Але на той момент бажання взяти свою долю в свої руки означало саме це – припинити тікати від імперії, розвернутися обличчям до ворога і прийняти бій.
На початку цього сезону він все той же самий Касіан, волелюбна людина, яка хоче контролювати своє життя і не готова віддати все заради повстання. Він виконує місії, він справжній ас у цій справі, але видно, що він вигорів. Як і раніше, він хоче полишити все і втекти разом з коханою. І він міг би це зробити, принаймні спробувати, як колись. Але Бікс, розуміючи, що саме вона його слабкою ланкою, зробила вибір за них обох. І саме втрата Бікс загасила в Касіані той вогонь, те прагнення до повної свободи у власних рішеннях, яке ми бачили раніше. Ні, вона його не зламала, але змусила змиритися зі своєю долею, боротися з імперією до перемоги, навіть коли вже не лишається сил, навіть коли хочеться втекти і заховатися. Те, що в Касіані залишається незмінним до кінця, це його готовність прийти на допомогу своїм близьким і не тільки, навіть коли виглядає все безнадійно. Колись він не зміг урятувати сестру, не встиг допомогти Марві і тепер відчайдушно кидається рятувати інших. Він полетів до друзів на Мінарау попри заборону Клеї. Він погодився врятувати Мон, хоча спочатку не розумів, наскільки важливою є вона для повстання. Але найбільше ця тема проявилася під час порятунку Клеї. Тоді Касіан уже порвав усі зв'язки з Лютеном, працював на розвідку Альянсу. Та варто було лише почути сигнал лиха, як він відкинув усі правила і одразу вирушив на Корусант. І навіть вмовляння Клеї полетіти на Явін попри її сумніви перегукуються з його візитом до Марви у першому сезоні. І цього разу він не повторив свою помилку і не залишив Клею. У певному сенсі Касіан є уособленням самого повстання. Він просто хотів жити своїм життям, але імперія не залишила йому цього вибору і таким чином сама створила ворога. Так само й звичайні мешканці галактики були змушені чинити опір кожен зі своїх причин. Як і Касіан, розрізнені осередки спершу не хотіли об'єднуватися, намагалися зберегти свою автономію. Але з часом трансформація стала неминучою. Ті, хто не зміг поступитися гонором і співпрацювати, загинули, а ті, хто зміг знайти компроміс, об'єдналися і перемогли. Дієго Луна у цьому сезоні подарував нам блискучу гру. Він виклався на повну, віддавши, здається, частинку себе цій ролі. Його герой – складний, суперечливий, сильний і пристрасний. Вірний друг і партнер, вільний дух, що змушений був пожертвувати свободою та коханням заради боротьби з імперією. Як і Лютен, він віддав справі все.
Ще у попередньому сезоні мені дуже сподобалася Бікс. Самодостатня, сильна героїня, яка пережила нелюдські катування, що майже знищили її. У цьому сезоні вона постає перед нами травмованою, але не зламаною. Мені дуже імпонує, наскільки живою і справжньою вона є. У неї є злети і падіння, вона проходить через темряву депресії, але зрештою відроджується і стає сильнішою. Так, саме сильнішою, бо іноді, щоб піти, потрібно набагато більше сили і сміливості. Дехто порівнював її з Герою і дорікав за те, що вона втекла, а не залишилася боротися до кінця. Але, по-перше, Бікс не Гера. Вона не виросла в атмосфері революції, не була ідейною борчиною за свободу. Вона жила своїм життям, вела бізнес, трохи підторговувала краденим. Але це не була війна за ідею. Її втягнули в повстання обставини. Катування доктора Горста лишили від неї лише оболонку, і вже диво, що вона змогла хоча б частково відновитися і була здатна брати участь у місіях. Але вона чудово розуміла, що є тягарем для Касіана, що заважає йому віддатися повністю боротьбі. І саме тому заради нього зробила вибір – піти. По-друге, з яких це пір обрати материнство стало чимось негативним? Чому дехто побачив у цьому приниження жінок? Немає нічого принизливого в тому, щоб просто бути матір'ю, піклуватися про свою дитину, а не брати до рук бластер. І чому всі героїні мають бути такими, як Гера? Це ж прекрасно, що вони різні, мають різне минуле, різний досвід і приймають різні рішення. Також бачила образливі коментарі, бо вчинок Бікс трактували як зраду Касіана. Але ж ні, вона відчайдушно хотіла бути з ним, проте розуміла, що він потрібен повстанню. Саме тому вона відступила, аби він міг зосередитися на головній меті – поваленні імперії. Бікс змогла поставити загальне благо вище за власні бажання, вище за своє кохання і страх за Касіана. І це надзвичайно сильний вчинок. Не можу не відзначити чудову гру Адрі Архони. Складається враження, що до фіналу багато хто вже й забув, наскільки сильно вона зіграла у першій арці, залишивши в пам'яті лише її пригнічений стан на Корусанті та другорядну роль на Явіні. Але і там, і там гра акторки була вражаючою. Жодного разу не виникло відчуття фальші чи перегравання, а її прощальне повідомлення – це було так сумно і так сильно. Як повстання у цьому сезоні набирало сили, так Лютен поступово втрачав контроль, вплив і удачу. Він і раніше чудово усвідомлював свою приреченість, але протягом цих серій зворотній відлік до його падіння буквально відчувався фізично. Один за одним його покидали агенти, а Дедра підбиралася все ближче і ближче.
Він витратив всі ресурси заради мети, приніс у жертву репутацію, стосунки з союзниками, став маргіналом в їхніх очах. Його ніхто не згадає, ніхто не буде пишатися зв'язками з ним і не визнає його внеску у перемогу. Але він свідомо обрав саме це. І, залишившись на Корусанті до кінця, він таки здобув інформацію про зірку смерті, практично вимінявши її на власне життя. Я й досі не маю однозначної відповіді на питання, чи став би він боротися проти імперії, якби не Клея. Чи прагнув він спокутувати провину перед нею та всіма іншими, хто постраждав від режиму, співучасником якого він був? Раель – занадто складний персонаж, щоб на ці питання існувала одна єдина вірна відповідь. Тим не менш, він використав свій неординарний розум і став тією рушійною силою, яка сприяла об'єднанню розрізнених повстанських груп в організований рух. Він роздмухував вогонь супротиву в галактиці. Він не цурався жодних методів, не шкодував нічого і нікого і без сумнівів поклав на вівтар справи власне життя. Загалом Лютен – один з найцікавіших, якщо не найцікавіший персонаж у всій франшизі. І, безумовно, значною мірою завдяки блискучій грі Стеллана Скарсгорда. Несподіванкою сезону для мене стала Клея. Те, як вона розкрилася, викликає захоплення. Ще у першому сезоні було помітно, що вона має сталеві нерви і гострий, мов лезо, розум. Але тепер у цьому не лишилося жодних сумнівів. Творці серіалу поділилися, що саме вона є головною в тандемі з Лютеном. Зізнаюся, в мене не було такого відчуття від початку, але було усвідомлення того, що з часом вона стала все більше і більше перебирати управління на себе, тоді як Лютен, втомлений і вигорілий, почав здавати позиції. Вона боролася до самого кінця, і я щиро рада, що вона не загинула, що змогла побачити той світанок, заради якого вони з Лютеном так довго боролися. На Явіні вона виглядає розгубленою, майже такою самою, якою була, коли Лютен вперше її знайшов. Але вона не сама. Вона сильна і знайде нову мету. Не без допомоги Вел, звичайно. Як і Касіан після втрати Бікс, Вел, переживши загибель Сінти, втратила частинку себе, але водночас знайшла новий сенс. Її внутрішній вогонь не згас, а трансформувався. Вона стала лояльним, відданим членом повстання. Їй довелося пожертвувати багатьом – становищем у суспільстві, особистим життям, коханням. Та з цього горнила вона вийшла кращою, сильнішою людиною. Іронічно, що саме вона стала опорою для Клеї, хоча їхні стосунки раніше важко було назвати дружніми. Одне з найглибших внутрішніх потрясінь цього сезону довелося пережити Мон Мотмі. Шантаж з боку друга дитинства, його подальше усунення, відторгнення з боку доньки, поразки у Сенаті, зрада Ерскіна, загроза арешту. Її зовні ідеальний світ руйнувався буквально на очах.
Але саме горманська різанина стала точкою неповернення, моментом, коли Мон зняла маску і вперше відкрито виступила проти імператора, ризикуючи всім. А полишивши звичний світ, вона віднайшла справжню домівку – Явін, який став для неї місцем, де вона могла бути собою, серед людей, яким довіряє. Без фальші, без усмішки ввічливості, без розкішного вбрання. Особисто для мене найслабшою аркою цього сезону стала історія Віла. Мене здивувало, що він не залишився із Со Герерою. Здавалося, що саме він міг задовольнити жагу хлопця до помсти. Тому, коли після яскравої промови Со у фіналі другої арки Віл раптом з'явився на Явіні у третій, це виглядало трохи неприродно. Так, я розумію, що його присутність на Явіні була сюжетно необхідною. Саме він привів Касіана на Горман, саме він отримав сигнал від Клеї. Але з точки зору розвитку персонажа це здавалося не зовсім послідовним. Особливо зважаючи на те, наскільки продуманими є інші персонажі серіалу. Тим не менш, Віл – один з тих, хто вижив. Він символ того, що життя не припиняється. І ще один з небагатьох, хто пам'ятає Лютена і усвідомлює масштаб його внеску в повстання. Со Геррера, як і у першому сезоні, знову не отримав багато екранного часу. Але навіть його коротка поява була яскравою, нагадуючи про інше обличчя повстання – радикальне, жорстоке, безкомпромісне. І, звісно, завжди приємно бачити Фореста Вітакера у цій ролі. Він щоразу запалює. А тепер час перейти до наших чудових антагоністів. Як і у попередньому сезоні, імперці тут зовсім не збіговисько бездарних дурнів. О, ні! Це компетентні, амбітні, жорсткі слуги режиму, готові на все заради досягнення мети. Але разом із тим авторам вдалося показати глибшу суть будь-якого диктаторського режиму, чия слабкість полягає у знищенні своїх же вірних послідовників за першої ж нагоди. Репресивна машина діє у двох напрямках – не лише назовні, проти звичайних жителів, а й усередину, проти власних вірних виконавців. Замість кооперації – постійне підсиджування конкурентів, замість гнучкості – забюрократизованість, замість відповідальності – страх. І саме це завадило Дедрі раніше вийти на Лютена. Саме це дозволило йому отримати інформацію про зірку смерті, а отже, зробити перший крок до знищення імперії. І раз уж я згадала про Дедру, саме час поговорити про неї детальніше. Розумна, амбітна, смілива, вона суттєво вирізнялася з-поміж інших імперських офіцерів. Вона могла стати надзвичайно небезпечним інструментом у руках імперії. Проте її одержимість Лютеном стала її вразливим місцем і причиною її краху. Всі спроби Партагаза відсторонити її від цієї справи тільки розпалювали її шалене бажання схопити вісь. Іноді цікаво уявити, чи припустилася б вона фатальної помилки, прийшовши особисто до галереї Лютена, якби не була змушена діяти за спиною Гірта та Партагаза.
Цілком можливо, що ні, бо вона б вийшла на нього набагато раніше і не була б доведена полюванням до стану одержимості, що змусила її перейти дорогу самому Креніку і втратити все. У фіналі виявилося, що всі попередні заслуги та жертви Дедри нічого не важать для системи. Вона віддала імперії все – кар'єру, талант, особисте життя. Вона принесла в жертву навіть Сиріла і опинилася у фіналі поруч із злочинцями, проти яких так затято боролася. І мені дуже імпонує, що Дедра не загинула, не опинилася у фіналі на зірці смерті, були й такі фанатські теорії. Ні, потрапити на Наркіну для неї набагато доречніше покарання за всі її вчинки. Ми пам'ятаємо, наскільки сильно вона прагнула мати контроль у своїх руках. Тут же вона цілковито позбавлена цього привілею. Чи переосмислить вона своє ставлення до імперії? Не думаю. Дедра ніколи не сумнівалася в правоті самої системи. Для неї проблемою були завжди неправильні люди, не імперія як така. Тож я не думаю, що навіть це її становище примусить похитнутися її лояльності до імперії. Півсезону я сумнівалася в реальності стосунків Дедри та Сиріла. Вони здавалися мені дико дисфункціональними, майже абсурдними. І все ж виявилося, що між ними таки було щось, що можна назвати почуттями. У першому сезоні вони здавалися мені абсолютно різними людьми, несумісними навіть у теорії. Але цього сезону стало очевидно, між ними було більше спільного, ніж я думала. Вони обоє були глибоко лояльними системі, обоє віддавалися справі до кінця, обоє одержимі власними цілями. Сиріл Андором та вірою у порядок та справедливість імперії, Дедра віссю та вірою в те, що вона рятує імперію. І заради досягнення мети вони не боялися порушувати правила. Як Сиріл у першому сезоні проігнорував прямі вказівки начальника і потрапив в халепу через гонитву за Касіаном, так і Дедра настільки захопилася полюванням на Лютена, що мимоволі посприяла витоку інформації про зірку смерті. Та ідеалізму Сиріла довелося зіткнутися з реальністю. Імперія виявилася не символом порядку, а безжальною репресивною машиною, яка заради власної мети готова влаштувати криваву баню на мирній планеті, а він сам невільно став співучасником цього. Ба більше, його використала жінка, яку він любив. Його світогляд було зруйновано, але фінальний, нищівний удар завдала не Дедра чи імперія. Це зробив Касіан простим, але страшенно болісним питанням «Хто ти?». І в цей момент стало очевидно, усе, чим жив Сиріл Карн останні роки, не мало жодної цінності, і він сам більше ніхто без того внутрішнього стрижня вірив в існуючий лад.
Не очікувала, що Партагаса спіткає саме такий кінець. Мені подобався цей герой. Розумний, приземлений, відвертий та іронічний, він чудово усвідомлював всі недоліки своїх підлеглих та й самої системи. Здавалося, його позиції непохитні, але зірка смерті виявилася смертельно небезпечною не лише для звичайних мешканців галактики, а й для найвідданіших імперців. І все ж, на відміну від Дедри, йому вдалося зберегти контроль над власним життям до останнього. Руйнівна сила зірки смерті дуже скоро знищить і Креніка, який ще про це не здогадується. Чудово, що творцям вдалося повернути до ролі Бена Мендельсона. Без Креніка цей сезон втратив би чимало. Було цікаво спостерігати за його трансформацією. Від впевненого у собі, трохи епатажного в перших двох арках, до жорсткішого та знервованішого у фіналі. Відтермінування добудови станції, тиск з боку імператора і Таркіна – все це не могло не позначитися на його емоційному стані. А прагнення зберегти все у таємниці, хоча очевидно, що витік інформації вже відбувся, не додало йому спокою. І знову не можна не відзначити пропрацьованість другорядних персонажів. Вони справжні, з власною історією, болем, прагненнями. За них переживаєш не менше, ніж за головних героїв. Вони наповнюють цей всесвіт життям, показують його масштаб і людську ціну боротьби. Скільки доль було розчавлено катком імперії, скільки було принесено в жертву заради шансів на свободу. Все-таки трохи шкода, що серед навіть другорядних героїв було мало представників інших рас. Продавець в магазині на Корусанті цілком міг бути басаліском чи кролутом, а сім'я фермера на Мінарао – твілеками. Це не потребувало б надзвичайних ресурсів, але додало б вайбу нашого багатого на прибульців всесвіту. Як і перший сезон, цей просто приголомшує розмахом зйомок, реалістичністю декорацій і розкішшю костюмів. Художник-постановник Люк Гол, художник по костюмах Майкл Вілкінсон, декораторка Ребека Аллевей та їхні команди зробили титанічну роботу, щоб подарувати нам настільки живий світ. Увага до деталей вражає. Тут кожна дрібниця продумана і несе сенс, а герої не просто існують у кадрі. Вони дихають, готують їжу, поливають квіти, ходять по магазинах. І це ще більше посилює переживання, бо дає ефект присутності, відчуття, що це не десь там в далекій-далекій галактиці, а тут поруч. Це допомагає ще краще встановити зв'язок з героями, з їхніми переживаннями, з трагедіями цілих народів. Операторська робота теж заслуговує лише на схвальні відгуки. Тут і шалено прекрасні кадри локацій, і здатність передати внутрішній світ героїв, і динамічні екшн-сцени. Це справжнє візуальне свято, де кожен кадр хочеться зупинити і розглядати окремо.
І все-таки шкода, що композитор Ніколас Брітель не зміг повноцінно завершити роботу над другим сезоном. І хоча Брендон Робертс зробив усе можливе, але все-таки здебільшого найяскравішими темами залишалися ті, які були створені ще для минулого сезону. І Ніамос, запальний ремікс якого став хітом з весілля, і тема «Минуле, теперішнє, майбутнє», і головна тема серіалу – це все наробок Брітеля. А нова тема до прощального послання Бікс, попри всю свою красу, надто нагадує музику Ганса Циммера зі стрічки «Початок» Нолана. Повторюся, Андор – це диво у всесвіті зоряних війн. Це насолода для розуму і очей, але водночас це й сум, бо є чітке усвідомлення, що подібного рівня проєкт завітає в далеку-далеку галактику ще не скоро. Я не очікую, щоб всі проєкти були настільки ж драматичними та серйозними, як Андор. Тим не менш, я не хочу, щоб студія пішла шляхом найменшого супротиву, видаючи дешеві проєкти про вже відомих героїв і не ризикуючи створювати щось нове і масштабне. Звичайно, я чекаю на серіали чи фільми про джедаїв, але не такі, як Обі-Ван Кенобі або Асока. Я хочу побачити нові світи, нові епохи, нових цікавих персонажів, таких як Клея, Лютен, Дедра, Немік. Але поки здається, що це не на часі. А як вам другий сезон Андора? Та й серіал загалом? Хотіли побачити щось подібне? Серйозне, масштабне, з глибокими персонажами та без надмірної ностальгії. Можливо, у вас уже є ідеї, про що б міг бути такий проєкт? Пишіть в коментарях. Наступним на моєму каналі вийде оновлений рейтинг всіх серіалів по зоряних війнах, тож якщо вам не хочеться його пропустити, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!